Доброго раночку, ластівочки, соколики. Я записую оберіги, вже приймаю на лютий двадцять двадцять п'ятого року, з першого по тринадцяте люте. <clears throat> Зараз буду пакувати, бо дуже багато, дуже багато посилок треба ще спакувати. Встигнуть же вам до Нового року, які заговорені оберіги. Що я хочу сказати, бачите, дві посилки помилилася, відправила <clears throat> не на ту адресу, але дуже добре те, що імена на кожному оберігі підписане ім'я. Через те спутати неможливо. Якщо, допустимо, вам прийшов оберіг і бачите, що не ваше ім'я, будь ласочка, відправляйте мені зразу назад. Бо, бачите, це ж дуже хорошо, що кожен оберіг заговорений на ім'я і невозможно спутати. Допустим, да, ви Віра, а прийшло Тетяна вам. Зразу відправляйте назад, і я відправлю ваш, бо дуже велика кількість, майже п'ятсот оберігів. А ще й світла немає, при свічці буває пакую, можу помилитися адреси. Так, адресу я можу помилитися, але ж оберігом ні, бо підписаний тільки ваш. Так що це не страшно. Присилайте назад, і я буду дивитися і пришлю вам ваш. Буває таке, бо ну, багато посилок. І я вам хочу сказати велике дякую і низький вам уклін за ваші добрі слова, за ваші відгуки, ваші повідомлення мені особисто і тут коментарі, за ваші добрі слова. Навіть чужі люди, яким я не допомагала ніколи, і не гадала, не робила обряди, пишуть мені, що підписалися, і слова вдячності. Я просто, знаєте, сьогодні відкриваю і е, повідомлення, і читаю, в мене аж сльози на очах навертаються. Дякую, мої дорогі. Знайте одну істину, яку мене навчив дід Нестер. Але ви хочете придержуйтесь, хочете не придержуйтесь її. Що наскільки людина бажає добра іншим, у десять разів отримує добра собі. Повірте це, це так. Це вже перевірено сотні разів. Я кожному з вас бажаю десятки раз більше добра, чим ви мені бажаєте. І воно збудеться. Ви знаєте, мої стальні слова, сила слова карбується накріпко. Дякую вам ще раз. Ось я сьогодні. І це повідомлень сотні. Оце я ну, одне можу вам прикріпити. Дякую. Це просто людина підписалася. Це не моя клієнтка і вже дякує. Я хочу вам сказати ще, мої ластівочки, і соколики. Е, Я е, дуже стараюсь, завжди для вас дуже стараюсь. Якщо я щось не можу зробити або не встигаю, я завжди, ви знаєте, е, завжди повертаю гроші. І якщо я, ну, не встигаю зробити, мені краще повернути гроші, щоб не бути вам зобов'язана і щоб ви не чекали, а я цього зробити не можу. Ви це знаєте, це теж моє золоте правило. Ще далі. Бачу, ви пишете, пишете Viber. Мої дорогесенькі, Viber, WhatsApp не пишіть зараз. Я буду відкривати Viber і WhatsApp після Нового року. Зараз я опрацьовую Telegram. Мені треба всім людям пові... Я ж не буду бігати туди-сюди, з Viber, WhatsApp, з Viber, WhatsApp, Telegram. Я всім відповім в Telegram, прийму всі замовлення на лютий місяць, потім перейду до Viber. А ви пишете, не пишіть. Там більше тисячі повідомлень. Більше тисячі. Я не просто не справлюся. Так що, хто там замовляв у Вайбері, переходьте сюди, я вас прийму замовлення. Вас прийму замовлення тут, а ви повинні там написати, що вже отримали від мене, що я вже прийняла замовлення. Так що так, мої дорогесенькі, я вас обіймаю, посилаю вам імпульсом своїм десятки разів більше добра, чим ви мені бажаєте, за ваші добрі коментарі, за ваші добрі відгуки, за ваше добре серце, за ваші подарунки, за ваші посилки і просто за ваш лайк, і за те, що ви в мене є, бо ви в мене самі найкращі. Ви знаєте, завжди добро до, до добра і йде. А зло на нашому каналі ми сразу я відсікаю стома ножами, стома обрядами. На кожного не прийде зло, бо я його відсікаю. Я вас обіймаю.